Всім привіт, з вами знову Fotter, і це Standoff 2. І сьогодні у нас інформативний відос по Standoff 2, які скіни з Fable колекції найвигідніше закупати. Всі ви знаєте, що Fable колекцію мають убирати на ринок вже зовсім скоро, ну, максимум влітку. Я вам розкажу, які скіни з цієї колекції можуть найбільше подорожчати і з яких ви можете найбільше окупитися. Я вам порекомендую і для новачків, у яких мало голди, наприклад, і для гравців, у яких вже багато голди, або у яких їх там, ну, просто у яких багато голди. Отже, спочатку для тих, у кого мало голди, ми заходимо і вибираємо фільтр до рарок. Отже, які скіни вигідно закупати до рарок? Отже, вигідно буде закупити AKR Worm. AKR Worm може піднятися в ціні аж до 2 голди, тож дуже вам рекомендую його купувати, поки він от тут коштує 58 копійок. У мене його зараз, на жаль, нема, але із боксів він легко може випасти. Це вже другий інформативний відос по Fable колекції. Ссылка на перший буде в коментарі. Отже, це для тих, у кого мало голди, я вам раджу купувати перше, це AKR Worm. І ще би я вам порекомендував Use Find. Він може подорожчати до одної голди. І зараз він коштує досить таки мало, і кожен може собі його дозволити. Камонки, інкамонки, ну, теж камонки, інкамонки інші теж подорожчають, але не так сильно. Наприклад, камонки оці от будуть коштувати по копійок 20-30, ункамонки по 50, але не суть. Саме переходимо до рарок. Які рарки закупати? Закупати рарки можете всі, будь-яку рарку, яка вам подобається з цих трьох, ой, чотирьох. Яка вам подобається, то закупайте, бо вони всі подорожчають до голди, так 5 можуть подорожчати. А із статреків вам теж раджу купувати на вибір, яка вам саме більше подобається. Подорожчають теж дуже сильно.
Отже, це у нас для бідних гравців.
Відтепер це можливо з
Це у нас для бідних гравців. Тепер переходимо до багатих. І тут ми прибираємо камонки ункамонки. І беремо все. Отже, рарки я вам порекомендував. StatTrak рарок. Так, тепер переходимо до епіків. Епіки не такі, що дорогі скини, і з епіків я вам раджу купувати теж всі. А із StatTrak я раджу купувати найдешевші, бо вони ну, найбільше вас окуплять. І з аркан раджу вам купувати те, що вам подобається, а із StatTrak теж самі дешеві. І з ножів те ж саме, що вам подобається, але найкраще те, яке дешевше, бо воно може окупитись найбільше. От, наприклад, оцей може коштувати потім около 3-4 тисяч голди. Це була інформація. Я вам порадив, які скіни купувати з Fable колекції, яку скоро прибирають. Ну, а ми зустрінемося в наступному відео. З вами був fotter. Всім пока-пока.